Чарівного дня, шановні українці. Перед вами Золочівський замок. Золочівська фортеця, це Львівська область. Ось. Бачите, гармати стоять, це вал укріплення фортеці на горі. Працює він в періодах війни лише на вихідних. Ось сторожові всякі вежі. Чому потрібно відвідувати такі місця сили? Тому що це місце сили багатства, грошей, влади. Ось. Тут можна зробити підношення істотам, набратися енергії, яка сприятиме збагаченню, сприятиме отриманню влади, управління людьми, персоналом. Ось. І сили войовничої, захисної і успіху. Слава Україні!